Вправа сімсот вісімдесят один. Накресліть координатний промінь, одиничний відрізок якого дорівнює три сантиметри. Позначте на ньому точки, що відповідають дробам. Ну що ж, стартуємо тоді. Давайте спочатку накреслимо координатний промінь. Отже, беремо тоді лінійку і креслимо координатний промінь. Отже, давайте десь тут у нас буде початок. Кінця він не має. Я його проведу на всю довжину, яку можу. Добре? Так, давайте позначимо нуль на координатному промені. Є. Ну і сказано нам, що одиничний відрізок має дорівнювати три сантиметри. Будемо вважати, що дві клітинки, це як у вас у зошиті один сантиметр, то виходить, що раз, два, три. Ось тут, де три сантиметри, я позначаю тоді один. Це буде одиничний відрізок. Ну і далі. Раз, два, три, два. Ну, можна навіть три відкласти. Раз, два, три. Все. Ми відклали цілі натуральні числа один, два, три. Добре. Тепер на ньому треба позначити точки, що відповідають дробам одна шоста, три шостих і так далі. Тобто цей одиничний відрізок ми маємо розділити на шість частинок. Ну, якщо його розділити на шість частинок, то це буде по одній клітинці або по п'ять міліметрів. Тобто в даному випадку я маю цей відрізок розділити на раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, а тут буде шість шостих або одиниця. Ну і далі ділимо, бо у нас буде більше, ніж одиниця, наприклад, сім шостих. То тоді позначаємо далі. Ділимо раз, два, три, чотири, п'ять. Ну і тут шість. Так, е- і навіть у нас буде і далі йти, то тут між два і три також ділимо на шість частинок. Раз, два, три, чотири, п'ять, ну і тут буде шість. Є? Ну що ж, тепер, коли ми виконали всю підготовчу роботу, ми готові тоді відкладати точки, що відповідають дробам. Спочатку одна шоста. Ну що ж, тоді давайте відкладемо одну шосту. Дивіться, це одиничний відрізок, ми його розділили на шість частинок. То виходить, що тут у нас буде одна шоста. Ось ставимо точку, ну і позначаємо, що це у нас буде одна шоста частинка. Одна шоста. Є. Далі сказано нам три шостих. Ну що ж, тоді беремо і позначаємо одна шоста, дві шостих, а ось тут у нас буде три шостих. Підписуємо, що це у нас три шостих.
Є. Далі наступне шість шостих. шість шостих, якщо ми будемо рахувати, це буде чотири шостих, п'ять шостих. Ось тут у нас буде шість шостих. Тобто, якщо я візьму, позначу шість шостих, то його треба позначити там, де цифра один. Так, ну і підписуємо тоді, що це у нас буде шість шостих. Ну, я тут, давайте зверху позначу шість шостих, бо внизу в мене вже підписано цифрою один. Добре, шість шостих ми зробили. Наступне сім шостих. Ну добре, якщо сім шостих, то ми після шість шостих беремо ще один такий відрізок по одній шостій одиничного відрізка, то ми зміщаємося вже праворуч, то ось тут у нас вже буде сім шостих. Підписуємо, що це у нас буде сім шостих. Наступне одинадцять шостих. Ну що ж, давайте рахувати далі. Отже, одинадцять, сім, вісім, дев'ять, десять. А ось тут у нас буде одинадцять шостих. Підписуємо. одинадцять шостих. Є. Ну і останній, це буде тринадцять шостих. Ну що ж, давайте тоді виберемо тринадцять шостих. Отже, одинадцять шостих, два це буде дванадцять шостих, а іще, якщо одиничний такий відрізок по одній шостій, то це буде тринадцять шостих. Позначаємо, що тут у нас буде тоді тринадцять шостих. Ну що ж, ось таке завдання на відкладання дробів на координатному промені. На цьому вправу завершено.